Так як ми працюємо в краєзнавчому музеї, хотіли вам показати декілька таких унікальних артефактів, які, ну, взагалі розповідають як про жінку, про жінку, яка от вольову жінку, <clears throat> героїчну, і м, інші там знайомих, які от її цінували, е, то деякі навіть їй висилали кошти. Тому що було написано, вона там: дякую, я кошти отримала, чекаю вас там, там на зустріч. От, тобто, от таким чином їй люди допомагали навіть.
Ну, не було на що їсти людині.
Що ще цікаво знаходиться,
А за що? За що?
А за що? На роботу не брали, пенсію
знаходиться в нас от,
Угу.
не дали.
що цікаво, що в нас є саме ті фотографії, їх досить багато, але ті фотографії, які вона, перебуваючи в засланні, вона сама особисто фотографувала. Ось, наприклад, маленька навіть фотокартка, от, е, ну, лодка, і тут показано, як граються там маленькі дітки.
Не бачив нікого. Христа.
Просто люди живуть звичайним таким життям.
Класно, будиночок.
Десь показана фотокартка, де якихось медведиків сфотографували. Тобто, наскільки от людина з таким світлим серцем, наскільки вона от була така от мужня, жива і не тільки себе підтримувала, щоб там вижити, і на, я впевнена, що вона підтримувала і поряд тих людей, які, які були от поряд з нею. Ми ж знаємо, що в неї був дуже поганий зір, і, якщо я помиляюся, Авдієв, да, був тоді прокурор в Умані, як він тільки десь там, от, десь там якась двадцятка, фальшива двадцятка з'являлася в місті. Ну куди ж йдемо? Куди? Йдемо до Надії Віталіївни. Це тільки вона напівсліпа могла там напечатати цю двадцятку. Да? От. І просто це був привід для того, щоб робити ці е, обшуки.
Обшуки.
От. Ну, звичайно, що вони там взагалі нічого не знаходили, але знаходили, вона ж тоді, ну, ми ж знаємо по спогадах, що вона неодноразово розпочинала ці всі е, свої спогади писати. І тільки якийсь там зошит тільки написала, все там, все, забрали, да.
Прийшли, забрали. Прийшли, забрали.
Вона тоді писала до цього Авдієва, що там поверніть, ось, там десь або листочок випадав, або ще щось. Ну, як в спогадах навіть пише, що, напевно, зошит був прошитий гнилими нитками, що він десь там розпався. От, але досить цікаві навіть, бачите, оці такі свідчення, що наскільки ось це її заслання а, забрало в неї здоров'я. Тому що в неї не тільки був поганий зір, а я так, дивлячись на ці рецепти, звичайно, що і підірвало дуже її серце. А, рукописи.
Знову ж таки про Кулинівщину.
Тобто вона постійно щось досліджувала. Працювала в нашому краєзнавчому музеї, буквально на громадських засадах. І розповідала таку цікаву історію, що е, Надія Віталіївна дала якусь таку невеличку книжечку, щось прочитати їй. І каже, я в шухлядку положила, от, ну, бо не встигла прочитати. І поїхали вони з Надією Віталіївною десь там за місто а, збирати там фольклор, вони записували, а, тому що Надія Віталіївна упорядочила бібліотеку краєзнавчого музею. І ще вони збирали <clears throat> народні розписи. І поки вони там ходили, ця книжечка зникла зі столу. Тобто і Надія Віталіївна навіть дуже, ну так, розсердилася, переймалася, розсердилася, що от Лідія, ця Богінська, вона, до речі, ну, жива, ми з нею також записали от такі спогади, тому що вона пам'ятає, які німці до нас зайшли, як окупація нашого міста була.
Переймалася.
І от розповідала от такий от цікавий факт. Але вона ще, ще розповідала, що вона була, каже, настільки приємною, настільки вона була от виваженою, і якась біля неї була аура, що вона могла якось всіх від молоді до там старшого покоління навколо себе от, об'єднати, наскільки вона була от така от цікава людина. Ну, продовжуючи далі наші, які в нас є перелік експонатів, досить такі цікаві в нас є посвідчення, видано в Суровцеві. Тут же, бачите, написано Суровцеві, можливо, і за цього, бачите, іде от така от зараз у нас
Да. Угу.
Плутаниця.
полеміка, да, що, що тут написано? Про те, що вона є членом правління Уманського міського товариства охорони пам'ятників, історії і культури, а також голова первинної організації товариства при музеї. Ну, звичайно, якщо повторюсь, в музеї офіційно не влаштували, тому що, ну, не можна було, ні, ніде вона не могла влаштуватися, тільки на громадських засадах.
Не можна було.
Але користувалися її такою, знаєте, як, як то кажуть, <clears throat> могутнім талантом, могутніми її знаннями. Ось. І завдяки їй, завдяки її клопотанню, а, наш, тобто була відкрита нинішній художній музей.
Харизмою.
Були клопотання до керівництва тогочасного, щоб зробили реставраційні роботи. Ну, не, не тільки вона, звичайно, а й її однодумці. І тому на даний момент от у нас діє в нашому місті картинна галерея, ну, як ми місцеві називаємо, зараз офіційно художній музей. Також є цікаві документи ще, звичайно, що такі, знаєте, розрахункові, там, розчетні книжки, коли вона ще працювала от на поселенні в Семічаках.
Всім чесно.
Да, от вони в нас також є. Звичайно, що ці експонати, вони були передані ще Дмитром Калюжним, те, що, напевно, не було передано до е, літературного архіву, да, до музею літератури і мистецтв.
Угу.
Ось, і от як розповідала Ольга Діденко, розповідала своїй внучці, Надії Віт-, е, м, Ольги Віталіївни Скор-, е, С-, Скуратівській, да, яка працює в нашому музичному училищі. І що вона розповідала? Що вона маленькою ходила з Ольгою Діденко, ходила, е, в, до Надії Віталіївни. І то потім підійшли до Ольги Діденко із таким, якби, от, е, такою промоцією, що не водіть дитину до Надії Віталіївни, тому що в неї не буде майбутнього. От. І от Надія Віталіївна, ем, Ольга, Ольга Віталіївна, е, ну, не ходила тоді з Діденко. От, але от коли вона п-, ну, попала, каже, перший раз, каже, я була маленька, то що її вражило, вразило, що ну, там настільки було цікаво, вони розмовляли, вони співали. Тобто якась така була дуже цікава аура от, в неї саме в цьому будиночку. Також є цікавий документ, а, це її заява на, м, якби на видачу, е, як воно правильно, пенсії.
Надія Віталіївна і в своїх споминах, і спілкуючись із своїми сучасниками, і з іншими, так би мовити, людьми, її, можна сказати, вже як учнями, вона ділилась своїм життєвим досвідом і застерігала від цих помилок, але, на жаль, ні її сучасники, ні ми на сучасному етапі вже спадкоємці продовжуємо до сих пір, так би мовити, повторювати ті і ті ж самі помилки. Одна із перших, як на мій погляд, таких, на чому акценту, робиться акцент у споминах Надії Суровцевої, це популізм. Той горизвісний популізм, який розпочав свій розгул на початку двадцятого століття, який потім вилився у цю комуністичну ідею, перед якою не встояла навіть сама Надія Віталіївна, про що вже на сьогодні, на сьогодні у нас неодноразово було сказано. Наскільки це небезпечний той був комуністичний популізм, що навіть уже після того, як Надія Віталіївна була у в'язниці, була ув'язнена, вона все ще не могла змиритися, що це характерно для системи, а вона все, все ще списувала на недоліки цієї системи. Ось, перебуваючи у в'язниці, роздумуючи над своїм становищем, в яке вона потрапила, вона писала: «Ні гніву, ні злості, ліс рубають, гілки летять. Якщо доля присудила це мені, не мені ремствувати». Була можливість у неї втекти, але як вона поставилась до, до цієї можливості? Я не могла тікати від своїх. Тобто І дуже добре, що вона врешті-решт, так би мовити, позбавилась цього популізму, але занадто, як уже тут зазначалося, дорогою ціною. Що ж ми маємо на сучасному етапі? Пройшло сто років, і знову ми бачимо розгул популізму. Розгул популізму в Україні, розгул популізму в Сполучених Штатах Америки, розгул популізму у Європі. І на хвилі цього сучасного розгулу популізму, який полягає в тому, що намагаються деякі е, політичні діячі е, запропонувати дуже, дуже легкий шлях розв'язання важливих проблем, приходять до влади діячі на кшталт керівництву Угорщини, Словаччини. І ось буквально через пару днів є дуже великий шанс, що в Румунії прийде до влади знову ж таки популіст. І все це має негативні наслідки і може ще дуже проявитись великими негативними наслідками як для світської, світової спільноти, європейської, в тому числі і для нас. На жаль, ми в цьому, цього, скажімо так, не засвоїли уроку, не зробили ніяких висновків. Ну, мається на увазі ми, не тільки ми, українці, як виявляється, і представники ще інших народів. Наступний, на чому акцентує увагу Надія Суров, Суровцова, Суровцева, перепрошую, це проблема зрадництва. Проблема зрадництва. Ця проблема, так би мовити, тяжіє над нами впродовж століть, впродовж віків, від того горизвісного носа, який показав таємний хід до Батурина під час штурму російськими царськими військами, перепрошую, на той час ще московськими царськими військами Батурина в листопаді тисяча сімсот восьмого року і до наших днів, до чонгарських подій, до Богуслаєва, і цей перелік можна продовжувати. То що там говорити за Чонгар, за Богуслаєва, коли навіть у нас в Умані минулого року спалили військовим автомобіль, і події тижневої давнини такий масивний обстріл Умані, кажуть фахівці, що це знову ж таки хтось тут серед нашому середовищі займався наведенням цих ворожих, ворожих безпілотників. Тож, що ми маємо? Що, на жаль, знову ж таки це зрадництво нас переслідує, і на ньому робила акцент Надія Суровцова. Вона розповідала в одному із епізодів, що, працюючи в секретаріаті Міністерства зовнішніх справ за часи гетьманату, до неї підходить австрійський консул і попросив один такий документ державний, який мав е, скажімо так, державну таємницю. Вона відповідно відповіла запереченням, що вона не може поділитися із цим документами. Потім, яке ж її було здивування, через декілька днів, що вона зустрілася із цим же самим консулом, і він їй показав копію оригіналу цього документу. Тобто, на жаль, цей другий невивчений урок зрадництво було, є і, на жаль, залишається. І питання стоїть, як на мій погляд, навіть так руба, що з цим питанням вже необхідно щось робити, адже це воно складає вже загрозу подальшому нашому, скажімо так, функціонуванню.